Подивись на це. Зніміть це. Ви побачите, що роблять люди, які з вами працюють.
Ви показуєте мені черевик в крові.
Так, його черевик в крові.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава ЗСУ! Справжній треш у ТЦК на Закарпатті. Це відео, власне, як історію нам надіслали наші глядачі. Друзі, дякую вам за те, що ділитеся. Ну, чому треш? Тому що хлопця нібито викрали із готелю і відвезли до прикордонного пункту, де звинуватили у тому, що він збирався перетнути кордон і втікти, ухилитися від мобілізації. Далі силою цього хлопця, звати його Євген, утримували в ТЦК, де били, знущалися над ним. Після цього хлопець здійснив спробу самогубства і потрапив до реанімації. Про ситуацію, яка сталася у Хустському ТЦК, я поспілкувалася із дівчиною Євгена, цього постраждалого хлопця, і сьогодні розкажу вам всі деталі. Поїхали! Отже, дівчина постраждалого хлопця, звати її Анна, вона повідомила, що 15 березня працівники Держприкордонслужби викрали її хлопця Євгена із готелю в місті Виноградів. Як хлопець опинився у Виноградові, вони разом з дівчиною поїхали до Карпат, ну і, власне, там їх зустріли працівники Держприкордонслужби, а потім ТЦК. Анна каже, що працівники готелю підтвердили цю інформацію і сказали, що такі явища відбуваються систематично, ледь не щодня, із постояльцями їхнього готелю і не тільки. Далі, за словами дівчини, на хлопця вдягли кайданки, відвезли у невідомому напрямку. Згодом виявилося, що відвезли до прикордонного пункту пропуску Вилок. Ну і там почали звинувачувати у спробі незаконно перетнути кордон. Друзі, ще раз, готель, туди приїжджають люди, які відвозять хлопця до кордону і звинувачують там же на кордоні, що він збирався його перетнути. У Євгена забрали телефон, гроші, документи, зателефонувати дозволили б тільки б, якби він погодився підписати документ, в якому зазначається, що він здійснив незаконну спробу перетину кордону. І якщо не підписуєш цей документ, то до побачення. Без телефону будеш. Далі його привезли до ТЦК. Спочатку це було місто Іршава, далі місто Хуст. За словами дівчини Євгена, у ТЦК хлопця принижували, били, знущалися, викрали особисті речі та документи.
З прикордонного пункту його повезли у... Ну, зрозуміло, що в нього тоді вже знову забрали всі документи і знову телефон, у нього знову не було зв'язку, його повезли в прикордон, ну, точніше, в Іршавський ТЦК. Я потім дізналась, тому що я дзвонила постійно в поліцію, і поліція, я вже від поліції не дізнавалася, що його повезли в Іршавський, а потім перевезли в Хустський ТЦК. В Іршавському ТЦК він знову ж казав, що, ну, типу, я після операції, у нього було при собі документи про те, що у нього була операція.
І його в примусовій формі почали заламувати, щоб він здав кров з пальця, щоб він пройшов ВЛК. У той час він казав, що ну що ви робите, типу, ну ви не маєте права, поверніть мої документи і все таке. На що вони йому відповіли, що якщо не хочеш по-хорошому, ну, то буде по-поганому. І у цей момент йому віддали його все ж таки паспорт і повезли, ну, вони йому всяко погрожували, вони казали, що ось ти завтра опинишся вже напередку, щось таке казали. І після того він не знав, куди його везуть. Його привезли в Хустський ТЦК. І в нього ж не було телефону, лише в нього був паспорт. А я у цей час вже дзвонила в поліцію, і поліція мені підтвердила, що його відвезли в Хустський ТЦК, що він там знаходиться. І вже з слів Жені я зрозуміла, ну, він розповідав, коли він приїхав в Хустський ТЦК, він каже, мене вивели з автомобіля, і я побачив поліцейську машину. Я одразу підбіг до поліцейської машини, постукав у скло і почав казати, що допоможіть мені, будь ласка, типу, мене викрали, мене примусово тут знаходиться, мої речі забрали. На що вони кажуть, ну давайте пройдемо в приміщення ТЦК, ну і там ти все напишеш і все таке. На що він зрозумів, що ну, у нього не буде допомоги навіть від поліції, і він почав бігти. І у цей момент до нього підбігає цей представник, як він сказався, він представ представником ТЦК, він навіть сказав йому своє ім'я, це лише єдина одна людина, яка представилась, Іван Пожар, чи Пожар, я не знаю. І він почав його бити. Він його догнав, почав його бити. У цей момент він почав кричати, і підбігли інші працівники ТЦК і почали його теж бити. Його лежачим, його почали душити, його почали тягнути за ноги і за волосся. У нього було видрате волосся, коли я до нього вже приїхала. І він у той момент кричав. Коли він кричав, він сказав, що навіть вийшла жінка та почала казати, що ви робите, що відбувається. А поліція весь цей час дивилася на це і нічого не робила. І потім його все ж таки затягнули в приміщення ТЦК, де його продовжили бити. І вже через якийсь час його завели в якесь цокольне приміщення, і він побачив, що там знаходиться теж якийсь чоловік, який при виді його спитав у цих працівників ТЦК, за що ви так його, за що ви так били?
Угу.
На що вони відповіли, тебе теж можемо так побити.
Угу.
І він на якийсь час, його залишили у цьому приміщенні, і він каже, що його там почали принижувати знову, якісь жарти гомосексуальні, погрожування, насильство над ним. І в якийсь момент він просто просив води, на що йому відмовляли. В той момент, коли потім він попросився в туалет, вони сказали, ми тебе зараз роздінемо, будеш під себе ходити. І через деякий час він каже, що коли вже всі полягали спати, він просто без якого, ну, знаєте, без таким безвихіддям просто, я не знаю, від болю та цього приниження він вирішив випити таблетку, яка була при ньому, і дезепам, і порізати собі вени. Після цього він втратив свідомість і вже прийшов до себе у лікарні.
Угу.
І коли він прийшов до тями в лікарні, він каже, що я був прив'язаний, він лежав в реанімації, він був прив'язаний. Він каже, коли я прийшов до тями, я побачив, що сидить працівник ТЦК і, ну, не знаю, він чи спостерігає з ним, чи що, і він каже, що я подумав, що він, якщо я прокинусь, ну, і почну якось рухатись, то він одразу, ну, зрозуміє, що я прийшов до тями і забере мене з лікарні. Тому він каже, я зробив вигляд, що, ну, я все ж таки в непритомі. І в якийсь момент він просто попросив у людей, які були у лікарні, працівники, він просто попросив у них про допомогу. А вони спитали, тебе били? Він відповів так. І він сказав, ми тобі допоможемо. Він продиктував мій номер телефону, і лише десь о 8 ранку я дізналася, що він знаходиться в реанімації в місті Хуст. Я одразу туди поїхала.
Подивись на це. Зніміть це. Ви побачите, що роблять люди, які з вами працюють.
Ви показуєте мені черевик в крові.
Так, його черевик в крові.
Що ж каже поліція? У Нацполіції повідомили, що наразі відкрите кримінальне провадження за фактом доведення до самогубства. Також, за словами речниці поліції, інформація про побиття у присутності поліцейських не відповідає дійсності. Що ж кажуть у Закарпатському ТЦК? Давайте іншу сторону вивчимо. У Хустському РТЦК та СП проводять службову перевірку через повідомлення про ймовірну спробу самогубства. І наполягають на версії, що 13 березня чоловіка затримали прикордонники при спробі перетину кордону. А далі, мовляв, затриманий хлопець пішов до туалету і порізав собі вени. Звідки в нього сліди побиття в інших частинах тіла, обличчя, вони Не втямки, не коментують це. А от в лікарні діагностували наступне: внутрішньочерепна травма, множинні поверхневі травми голови, грудна клітина, гомілки, відкрита рана передпліччя, гематоми повік обох очей. Коли Євген потрапив до лікарні, стан його був стабільно важким, тому його поклали в реанімацію. Після того, як Анна, дівчина Євгена, опублікувала історію про цей треш, який стався з її хлопцем у Хустському ТЦК, люди почали і нам, і в коментарях писати про їхні схожі історії. Наприклад, у ТЦК Мукачево 3 доби катували хлопця. Також у новинах є чимало повідомлень безпосередньо про Хустський ТЦК. Наприклад, що визнали придатним до служби чоловіка, який з дитинства нічого не чує. Викрали і катували в підвалі чоловіка з інвалідністю. Чоловік після потрапляння у Хустський ТЦК безслідно зник на 2 місяці. Дружина і досі його чекає. Окрема тема – військком цього Хустського ТЦК. Звати цього пана Василь Зубатов. У листопаді 2023 року його визнали винним в тому, що він безпідставно виключив із військового обліку 20 чоловіків. Тобто, перефразую вам цю історію, допоміг ухилянтам від служби у війську. Дії Зубатова повністю підпадають під статтю 425 Кримінального кодексу України про недбале ставлення до військової служби і санкцію до 8 років в'язниці. Однак Зубатов заплатив 3400 гривень штрафу за цей злочин, і він знову на свободі, ба більше, він знову виконує свої обов'язки. Сам цей військком родом із Луганщини, у місцевих ЗМІ відомий тим, що фотографувався у футболці із написом СРСР. Також закарпатські ЗМІ пишуть, що Зубатов віддавав накази збирати із підприємств Хуста для несення служби людей з інвалідністю. У коментарях хустяни самі пишуть, що підозрювався в організації схеми відкупу від мобілізації на Луганщині, коли очолював Біловодський районний комісаріат Луганської області. Прізвище Василя Зубатова нібито навіть фігурує на сайті терористичної ЛНР, де бойовики пишуть про ціни за відкуп від мобілізації та про те, що на нього була відкрита кримінальна справа у СБУ, але через родинні зв'язки все вдалося зам'яти. Одразу скажу, що ця інформація наразі не має нашого підтвердження, але про це писали місцеві медіа. До речі, локальні ЗМІ запитували Василя Зубатова щодо напису на футболці СРСР.
І щодо звинувачень в корупції, тоді, в 16-му році, Зубатов відповів на це наступною цитатою. «Поэта обидеть может каждый», сказав Зубатов. Щодо футболки СРСР, то Зубатов пояснив, що це фото було зроблене до повномасштабної війни, навіть до початку війни, ще в 2008 році, коли він вважав, цитую, росіян своїми братами. А про звинувачення в корупції скромно взагалі промовчав.
Як ви це сприйняли, цю інформацію?
Ну, конечно, эта информация меня впечатлила. Но, знаете, есть такая поговорка, поэта обидеть может каждый, да? Но эта поговорка ко мне никак не относится, потому что я не поэт, а офицер вооруженных сил Украины. По поводу этих фотографий, да, там и русский мир. Хочу сказати, да, майка СССР, знаєте як, ця фото зроблено було у 2008 році.
Майка СССР. Да.
У 2008 році я ніколи не знав, що Росія буде нашим ворогом, да, і буде стріляти по нашим хлопцям. Це раз. Друге, я народився в СССР, розумієте? І я ще раз повторю, в то время, коли була ця фотографія, коли я носив ту футболку, я вважав їх своїми братами.
Про що ця історія, друзі? Перша про свавілля бидла у владі, зокрема у комісаріатах ТЦК. Що людина з такою репутацією там робить? Цікаво, до речі, як він перекинувся із Луганської області до Закарпаття. Друге, я не розумію, чи правомірно це в демократичній країні викрадати людину із готелю і вести її на кордон. Думаю, що ні. Напишіть свої думки в коментарях. Ну і найважливіше в цій історії те, що об'єднує взагалі всю історію цього трешу з ТЦК. Коли владою буде взята модель рекрутингу, яка існує в Третій штурмовій, в Азові, яка існує у Вовків да Вінчі, де рекрутингові центри, а не цей совєтський, просто ганебний підхід до відловлювання людей, просто інколи бидлом, до побиттів, знущань і всього решта. Що це за підхід? Кого ви надихнете іти таким чином у військо? Серед тих, хто ще не визначився, серед молодих людей, 27-річних, 28-річних. Це питання. І я дуже сподіваюся, що влада зробить нарешті висновок і будуть зроблені рекрутингові центри, куди будуть приходити молоді хлопці і дівчата, які зможуть дізнатися про весь шлях, хто боїться, зможуть дізнатися про те, що з ними буде, якщо вони повернуться з травмою, куди вони потраплять з огляду на їхній фах, Тому що існує думка, що одразу підуть в штурмовики і багато інших нісенітниць, які з'являються в соціальних мережах або за системою «одна баба казала». А держава що робить? Вона нічого не робить. Вона призначає всіляких отаких бидлот, які потім вчиняють дії, які доводять деяких до самогубства. У нас країна одна. Безумовно, мобілізація – це головний етап в нашій перемозі, який має зараз бути поставлений на рейки. Добровольці, які вже хотіли піти, вони пішли. Залишилося тільки налагодити цю систему. Ну і прибрати цю бидлоту з ТЦК, яка дискредитує, в принципі, військо. Напишіть в коментарях, що думаєте ви, друзі. Я вам дякую за довіру, дякую за перегляди. Поставте вподобайку цьому відео і чекаємо на вашу підписку, якщо ви раптом ще не підписані на наш канал. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякуємо воїнам, які захищають нас, поки ми працюємо тут. Кожен на своєму місці. Залишайтеся на цьому каналі, тут ще багато цікавого, подивіться інші відео і дякую вам за довіру. До зустрічі!